Назарчику, де наш Томік?
Вон там.
Томік, ти йдеш з нами в ліс? Йдеш? Молодець, Томік. Молодець.
Показує.
Ну, пішли.
Томік задихався, як я задихався, Томік задихався. А ти ж не задихався?
Так? Я?
Ти не задихався?
Ні.
Бо Томік задихався, і я теж.
Ну все, пішли.
Двоє по...
Це наше село. Звідки ми вийшли знизу. Вон церква нижче. Ні, тут не видно. Отут ми з, цих, з цієї сторони вийшли. Так, там ліс. Знов село, знов ліс. От. І біля нас вже ліс.
Ой.
Це дорога вперед. Це поле, поле, поле.
Я йду там.
Це така красота у нас. Польові квіти.
Та, дай мені пити.
Добре, зараз даю.
Какао. Дай.
Які мальовничі краєвиди. Краєвиди літньої пори. Ти чув звук у лісі, Назарчику?
Так. Пішли далі. Зараз буде по колючках. Пішли.
Птахи.
Ага.
Отут село розкинулося.
Ага.
Ідем. Не нервуйся.
Добре, я йду сам.
Не нервуйся, Назарко.